Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд БАДів. Ну, тут трошки в мене було БАДів. Тут в основному те, що основне я приймаю, в мене ще дуже багато запасів БАДів поки що є. В цьому огляді в мене ось такий ось DIM. Я замовила Фіткод марка, якась, я такий DIM ще не замовляла. Дуже гарна на нього була ціна, я дві баночки замовила, я DIM приймаю регулярно, ну як, я його постійно приймаю, буває якісь перерви роблю, дні такі вихідні від БАДів, бо багато не хочеться приймати. Але цей DIM двісті міліграм в одній капсулі, це дііндолметан, производна із брокколі, який виводить естроген з організму вредний. В кого естрогенозалежні захворювання, то крестоцвітні брокколі, вони дуже добре підтримують гормональний фон, виводять некорисний естроген. Ще запобігає дііндолметан, він ще є в формі індол три карбінол. Ну, DIM – це вже більш така вважається вдосконалена формула брокколі крестоцвітних. Я більше зараз в останній час замовляю його. Я п'ю на постійній основі, тому що якщо є якісь естрогенозалежні захворювання, то курсами пити недостатньо, тому що естроген буде накоплюватися і знову будуть і знову якісь проблеми з організмом. В складі тут в одній капсулі Діма двісті міліграм, біопрен тут є чорний перець, він як для кращого засвоювання. Це теж добре. Я в різних формах DIM беру, в різних брендах. Я брала і в комплексах там вітамінних, ще буває кальцій деглюкарат додають, я його окремо зараз приймаю вмісті з Дімом, але буває він в комплексах. Кальцій деглюкарат теж виводить з організму, ну як він з печінки виводить, якщо, наприклад, ваш організм не справляється з естрогеном, тому, скоріше всього, печінка не виводить його, не справляється. І от кальцій-деглюкарат, він всі такі канцерогени з організму виводить, токсини, як я розумію. І ось його краще теж для лікування і профілактики теж його використовувати. Можна окремо його кальцій-деглюкарат використовувати. Ну, він і в комплексах іде індолом і дімом. Я от його доповнюю, якщо в мене немає в комплексах, я його окремо тоді доповнюю, беру окремо і приймаю. Дііндолметан, DIM або індол-трикарбінол приймається при естрогенозалежних, я вже казала, захворюваннях, таких як міоми, фіброміоми, кісти, поліпи, мастопатія. Чоловічі теж захворювання на підходи там для простати теж йде неправильний обмін гормональний, теж буває назначають. Ну, це вже ви дивіться, консультуйтеся. Я знаю, що пропивають півроку, по три місяці, по півроку, ну, комплекси аптечні або от iHerb DIM або індол. І дуже покращують результати, гормональний фон нормалізується, але потім може все повернутися. Тому краще DIM робити перерви якісь і пропивати, по крайній мірі, до періоду менопаузи, поки от цей естроген не перестане бушувати, Краще приймати до, поки не почнеться менопауза і не буде нормалізований естроген, або там його, якщо буде мало, тоді вже інші препарати потрібні будуть. Так що це така гарна добавка, яка багато, багато кого виручає. Ще на постійній основі, ну я з перервами, але намагаюся, щоб в мене завжди були ці вітаміни. Це такі залізо, комплекс заліза з іншими дуже корисними вітамінами. Тут є вітамін С, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, фолат, вітамін Б дванадцять, пантотенова кислота, кальцій, залізо тут в трьох таких капсулах рідких вісімдесят п'ять міліграм, але я п'ю одну капсулу. Тут дуже хороше велике дозування. Якщо треба повисити добре залізо, то вона дуже допомагає, багато відгуків. Можна пити і по три, щоб добре, ну, якби нормалізувати швидше рівень заліза в крові. Ферритина там теж, тож, тут теж він впливає якось. Цинк тут теж є, селен, мідь, магнезій. Ну, тут в маленьких таких дозуваннях можна окремо якісь ще вітаміни пити, тому що тут не перевищує сильно дозування. Тому я п'ю таку капсулу одну, щоб підтримувати рівень заліза. Якщо є якісь сильні місячні, якісь кровотечі, то ось цю добавку треба пити, щоб поповнювати залізо регулярно, даже можна сказати. Я думаю, що якщо не пити три капсули, то на регулярній основі можна підтримувати такий фон вітамінно-мінеральний якби баланс. Ось, тому я цю добавку завжди замовляю. Я випадково замовила в таблетках, але мені подобається от іменно в таких капсулах приймати. В рідких мені приємніше. Я не люблю, щоб смак якийсь був, а все-таки в таблетках, в капсулах може бути запах або смак. Mega-Zyme – це ферменти, які в складі мають трипсин і хімотрипсин, папаїн, бромелайн, амілаза, ліпаза, але тут і не всі добавки мають трипсин і хімотрипсин, а це якраз такі складові, які дуже добре мають такий ефект противопухлинний. Якщо приймати ферменти, це панкреатичні ферменти, є протеолітичні, ну це, це теж можна сказати протеолітичні ферменти. Якщо приймати не для переварювання пищі, а на пустий шлунок, то вони як переварюють всі білкові структури в організмі, паразити, вірус, ну, оболочки вірусів та, ну, як вобензим беруть теж таке противозапалення, коли і вони ось, якщо пухлини є якісь, утворення якісь є в організмі, вони це все розчиняють. Ну, це треба курси проходити такі, я періодично це роблю. Але зараз оті ферменти інші, які я брала, вони були без запаху, практично без такого, то Ці вони дуже мають неприємний запах. Тому я більше одної не п'ю, як ферменти їх, як просто ферменти їх використовую. Тому треба щось інше брати. Ну, я в іншій посилці вже замовила, в мене прийшли більше такі, це ж ферменти тваринні, то в мене там більш рослинні прийшли. Ось, ну, трипсин і хімотрипсин, щоб в складі були, це вобензим, він дорогий дуже зараз. І ще є одна, один бренд я брала, ну дуже там вони подорожчали в два рази, тому недоступні. Тому я, скоріше всього, перейду на звичайні якісь протеолітичні ферменти, більше не буду брати оці тваринні, сильні, але ну, при серйозних лікуваннях то можна їх приймати. Ну, їх треба багато приймати, так як вони такий запах неприємний мають, шість штук десь треба приймати. Це дуже занадто, звісно. Зараз треба шість штук, можна ночі встати або вранці і потім не їсти полчаса, час десь, ну час желательно, щоб вони запрацювали. Ну, краще на пустий шлунок ночі. Тоді буде така ферментативна чистка, це називається жидкий скальпель. Ще я використовую для таких чисток серрапептазу, теж я пропиваю чотири десь капсули, чотири-шість, або і менше буває, пропиваю. Теж банку беру, пропиваю на пустий шлунок. Теж серрапептаза, вона така як противопухлинна, розчиняє білкові структури. Це тут теж треба робити в організмі, які і на начальних стадіях, які, якщо є якісь утворення, і з вірусами теж бореться. Тому такі мегазими, Nature's Way, але я предупреждаю, що буде такий ацетоновий запах ось від них, такий дуже сильний, ну, неприємний запах в них. Хоча в них там спеціальна є оболонка, щоб вони не розтворялися в шлунку, щоб вони працювали правильно, там є, должна бути оболонка. На капсулах я маю в виду, бо я завжди дивлюся, щоб було, були вони в оболонці, тому що вони тоді тільки будуть як харчові, будуть розчиняти їжу, яку ми приймаємо, а не вже потім працювати в організмі як на білкові. Замовила крапиву. Теж крапива дуже корисна для жінок, для чоловіків, там і по вітамінам, і по мінералам. Ну, для жінок листя крапиви рекомендую, для чоловіків корінь крапиви. Я спробувати взяла і то, і то, тому що крапива має, очищає кров, останавливає кровотечі, чистить кров, дуже багато всяких і гормональних проблем вирішує. Крапиву використовують при алергіях, вона має таке нормалізація андрогена в організмі, проти випадіння волосся, використовують її при алергіях. Я ось хочу її почати пити, щоб перед сезоном там весни алергії вже пропивати цю крапиву і спробувати, як вона буде діяти, тому що дуже гарні відгуки іменно по алергіям, що вона допомагає. Ну, для жіночого, для чоловічого здоров'я теж вона дуже полезна, очищає кров. Дуже багато корисних свойств в неї.
Для людей, страдаючих від хронічної втомлюваності, при анемії, багато железом, в кого от анемія, вона теж залізо. При нарушенні з гормонами, при нарушенні роботи щитовидної залози, надпочечників, ну, при різних захворюваннях. Ще вона добре сприяє на шкіру, в кого які є висипи, вона теж дуже допомагає, тому що вона очищає, видно, печень, кров, і тому ось це допомагає. В кого є висипи якісь. Листя крапиви багато вітамінами А, С і К, і мінералами залізо, кальцій. Ще в складі є флавоноїди, антиоксиданти, можна робити детокси організму, на кості, сустави теж добре вона сприяє, тому що в ній є мінерали, таких як кальцій і залізо. Так що поки використовую цю крапиву, я її нерегулярно приймаю, але коли я п'ю свої добавки, я завжди її приймаю якби з добавками. Ще є відгуки, що при обільних місячних вона допомагає, теж останавлює кровотечі. І ще в мене тут така добавка перуанська мака, це такий, в кого не вистачає естрогена, вона, у кого такі починаються предменопауза, менопауза, теж вона допомагає, убирає потливість. Вона не має сама в складі естроген, але вона його продукує в організмі, як я зрозуміла. Це такий теж адаптоген, який підвищує енергію, сили, лібідо деяких даже. Тому чоловіки її теж люблять приймати, і жінки, вона всім підходить. Це такий теж корінь, перуанська мака. Я так зрозуміла, що в деяких країнах просто його їдять як корінь, а нам от роблять отаку добавочку. Ну, ось такий в мене був огляд з вітамінів і БАДів сайту iHerb з трьох посилок. Трошки було, бувало і більше, ну, але я думаю, що вам було цікаво. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку п'ять відсотків S J S нуль двадцять чотири. При кожному вашому замовленню він дає знижку п'ять відсотків. Дякую, що його використовуєте. Таким чином ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення.